Так, зроблю. Тож, всім привіт! Вітаю вас на каналі IHORKO Настільні ігри. Мене як не назвати Ігор. І сьогодні ми зіграємо настільну гру Медова пригода, локалізована в Україні, на... той не локалізована вже привик, розроблена в Україні е, Geekach Games, це їхня перша гра.
Ого.
Е, от. І зіграємо сьогодні з Миколою і з Катериною. І я. Е, отож, е, що це за гра, що ми тут будемо робити? Я так розумію, ми будемо медведі, е, які збирають мед.
Ведмедь.
Ведмеді. Е, яким чином ми будемо, ми будемо це робити? На початку гри кожен з нас отримав чотири картки. Е, це наші бідончики. І ми на них ще не дивилися. Тут ми поставили картки вулика, і на картки вулика поскладали решту карт. Е, рівномірно е, розподіливши. Це в нас картка першого гравця, і давайте...
Може, переключи на іншу камеру.
Так. От. Ще раз, наші бідончики, картка вулика, на якій ми поставили інші картки, розподіливши їх рівномірно. І давайте зараз виберемо першого гравця. Чучі?
Так.
Два.
Чувачі, чувачі.
Чу. Я перший. Тобто я беру цю картку, і вона вже буде в мене. Е, тепер е, кожен з гравців може подивитися дві картки своїх бідончиків. Так, я дивлюся, ти дивишся ці дві. Ага. Подивилась?
Так.
Добре, ми їх запам'ятали, наскільки це можливо. І тепер, що ти робиш в свій хід? Ти береш одну з карток вулика, одну з карток з будь-якого вулика. І або ставиш її в свій бідончик, а карту з бідончика скидаєш горілиць, або виконуєш карту дії, або просто скидаєш цю карту. Ну, давайте, я думаю, ми почнемо і далі будемо вже в процесі розказувати всі нюанси і деталі. До речі, гра завершується тоді, коли з одного вулика будуть прибрані всі карти, тоді гра тригериться, і ми дограємо раунд. То що, погнали?
Давай.
Так, я вже забув, що не було. Ага, тут і тут, добре. Отож, я витягнув одну ось таку картку. Це картка, ну, я на початку скажу, це картка меду, і картки меду мають номінали від одного до дев'яти. Тобто ця картка досить така може бути. І я її зараз або заміняю карткою е, на, на іншу картку, ну, от, наприклад, сюди. І цю картку, яка була тут, я скидаю. Це була картка дії, яка в кінці гри не приносить жодних переможних очок, а перемагає той, хто в кінці набере найбільше переможних очок, які будуть в нього в бідончиках. Все. Тепер хід Миколи. Ігровий простір, привіт. Леонід, де ти був на Стамбулі? Ми ще грали, до речі, Стамбул сьогодні.
Він тут, не там.
Запис є. А. Так.
Так, Микола, ти просто скинув чи виконуєш цю дію?
Виконую дію.
Що це за дія? Це називається бінокль. Подивіться, будь-які дві карти, що лежать в бідончику, в бідончиках. Можна дивитися картки як у своїх бідончиках, так і в чужих. Можна навіть подивитися одну там, одну там.
Свої.
Микола вибрав подивитися в двох своїх. Тобто ти на початку гри подивився ці дві, так?
Так.
А тепер ці дві. І ти вже плюс-мінус знаєш, ну, ти не плюс-мінус, ти всі знаєш карти, які там є. От. А, і до речі, ми будемо грати в режимі ведмежа послуга. Це означає, що ми картки можемо ставити в бідончики не тільки свої, а й чужі. От так.
Не дивись камеру, зараз камера переключена. <laughs> Але там все рівно ми є маленькі, так?
Так, так, є, є, є.
Глядачі. О, там хтось ще щось пише.
Максим, привіт, гарного вечора. Ледве піймав інтернет, відганяю комарів і дивлюся. Не знаю, чи надовго вистачить мене.
<laughs> Борись з комарями до кінця.
Та, і лови інтернет. Добре.
А ти, ага. Ти десь в лісі чи що?
Так.
Комарі скрізь є.
Ну, в містах щось нема. Ну, принаймні у Львові комарів.
Добре. Це сюди, а це сюди.
Так, Катя взяла картку і поставила її в мій бідончик, скинувши одну з моїх карток.
Чекай, я сюди поставила.
Ключову карту скинула.
<laughs> Ну, карт...
<laughs>
Катя скинула одиничку. Це, в принципі, ок, але якщо там картка дії, то картка дії мені в кінці не принесе ніяких переможних очок.
Я думала, я заміняю щось більше, якщо чесно. Ну,
Окей. Е, добре, я буду, напевно, глядачам показувати свої картки.
давай.
Ось. Ось така в мене картка. І, напевно, я пам'ятаю, що поставлю її от сюди. А, ти мені куди ставила сюди, так?
Ні, здається, туди.
Сюди. Добре. Тоді я цю картку, що мені Катя...
Ой, не туди.
О.
<laughs> Я запам'ятала туди. Е,
Дякую.
Все.
гра на пам'ять не спрацювала, та.
Так, гра з механікою Memory, вам треба пам'ятати, що дає. Я вже забув. Окей, я пам'ятаю останню карту, що я поставив. Та-та.
А де це є?
От, отут.
Тут чи там?
Там.
Та, я теж так думаю.
Ні!
Я беру, заміняю якусь свою карту
Чекай, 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 чекай. Що це? Це цікава знахідка називається. Поміняйте місцями будь-яку карту в бідончику будь-якого гравця та верхню карту в скиді. Тобто ти це ще не ставиш в скид. От.
будь-якого гравця. Ну от. Так виходить.
Так, так. А. В селі під жовтими водами, пише Максим.
Так, я ставлю сюди, це сюди.
Ага, окей. Зараз, бо я відволікаюся, вже забув, що дає. Добре. Ось таку картку взяв. Це в нас, це в нас картка дії. Я її зіграю. Поміняйте місцями будь-яку картку в своєму бідончику та будь-яку карту в бідончику іншого гравця. М-м-м. М-м. Я міняю цю на цю.
Це війна. Війна голодних ведмедів. <laughs> Ну.
Що, та сама? Та сама ця дія?
Та.
Бляха.
Практично.
Так, Катя замінила щось своєму бідончику, скинула парасольку. Е, ну, окей. Так, в мене зараз щось таке. І в принципі,
<laughs> Я не бачив. Просто ржу.
там просто ноут є, і вони можуть дивитися, що я там вам показую, ну добре. Е, ви ж не будете цього робити, правда?
Що?
Підглядати.
Та я ж знаю, яку треба іншу.
Ну, глянь, там хтось щось пише.
Ні, ніхто нічого не пише.
Так.
Та що ти пристав до тої карти, Микола?
Просто я знаю, що це.
Микола! Сімку мою вкрав.
Так, а що то пише, що то пише?
Поміняти з кимось.
Поміняти зі скидом.
Зі скину.
Та зі скиду.
Так? Здається, я ще цю.
Але ти попадеш під удар. <laughs>
Під удар точно.
Четвірку віддала, сімірку типу взяла. Так, ось таке. І це можна, в принципі, покласти комусь або собі. Я би, напевно, просто скинув. Бо четвірку і собі якось недобре не хочеться брати, і комусь віддавати. Бо я не знаю, що дає. Окей.
Ви слідкуєте, щоб з, щоб з різних брати? Ой.
Можна з однакових?
Так. Блін, я не пам'ятаю, що в мене тут лежить.
Я вже все забув. Ну, типу,
Ну, я знаю, що тебе тут лежить і що тебе тут лежить.
Ну, нехай, я не пам'ятаю. Ай.
п'ять скинуло, так?
Так.
Так, це у нас бінокль, і це дуже добре, тому що я хочу подивитися, що в мене є, бо я вже забув. Давай ці дві верхні.
Глядачам покажи.
А, ну окей. Ці дві верхні. Добре, добре, є.
Все.
Так. Ну, бінокль прям дуже помічна карта.
Всі міняються.
А, о, е, називається картка як, е, обмін. Поміняйте. А, це обмін, це не всі міняються. Поміняйте місцями будь-яку карту свого, свого бідончика та будь-яку карту бідончика іншого гравця.
Що знаю, чого там гарна карта. Все.
Так.
Де ти поставив сюди?
Не знаю.
Я блокую вулик. Все.
О, це промокарта.
Закінчилось.
Її можна ставити на незавершений, ну, тобто на вулик, де ще є карти, її треба ставити. І цей вулик блокується. Все. Тепер ми можемо брати тільки з цих трьох. І якщо таких карт є чотири, якщо їх поставити на всі чотири вулика, то гра зразу завершується.
Окей, окей. Значить, о, така ще карта. Ну, мені ще завершувати не дуже хочеться. Тому так. Ах, я ж міг, я ж міг поставити бідон іншого гравця. Забув, треба було Миколі ставити.
Що я замінюю, так?
Так.
Це в нас
Микола.
обмін.
Так. Окей. До побачення, сімірка.
О. М. Так, о, це в нас така от карточка. Про неї я трошки, напевно, згодом розкажу, щоб не палитись. Е, поставлю її. Давайте сюди.
Куди кажеш, сюди?
<laughs>
Я.
Це було дзеркало. Воно в кінці гри принесло би стільки очок, скільки на карті, яка лежить зліва або справа від нього.
Так, тут щось мені Микола ставив. Окей.
Ех, де там ще? Тут.
Де ти поставив то?
Ти вже скинула?
Ні, ти що ти в нього забрав? А, то ти скинув, да.
Так, окей. Я тоді поставлю це сюди, це скину.
Що, знов зеркало?
Та ні.
Але ми знаємо, що друга карта фігу. Класно, тому. І це теж класно.
<laughs>
Так. Блокуємо вулики.
Ого.
А що це, що це ти робиш? Я не, я не розумію.
Перекриває нам доступ до меду. <laughs>
Дивись, Микола, мені здається, в неї дуже офігенні карти.
Та, топим її.
І вона
<laughs>
Або я блефую.
намагається швидше. Да, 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 да. І вона намагається швидше завершити гру. Тому альянс
Давай.
Який альянс? Що ви робите? Ага, собі класну карту забрав.
це я блефую.
Що за альянс такий?
Ну, якісь не альянси.
Що я тут? Всі скиду беру?
Цікава знахідка, поміняйте місцями будь-яку карту в бідончику будь-якого гравця та верхню карту зі скиду.
Поверну назад, то що ж.
Ти гониш, Микола!
<laughs>
<laughs> Ого, яку ти жирну у нього забрав, молодець.
Ох.
Так.
Чесно, ми ж тільки що домовилися проти Катерини грати.
А ти не пішов проти Катерини.
Ну, бо то була така картка.
Блін, там була п'ятірка.
Катерина сама себе потопить. <laughs>
<laughs>
Так, маю отаке. Та... Я не знаю, ну та давай.
Ігор.
Шестірку.
У-у-у.
Ну, то, ну, давай щось, щось робимо, чи що?
Що робимо? Куди підсирати?
Туда! Він, він вже мені забрав шестірку.
Ну, я, я сюди поставив. Можеш десь туди поставити, або сюди.
Давай раз сюди, а потім вже будемо ігру топити.
Туда.
О, що так? <laughs>
Дивись, ти береш зараз останню... Ну, дивись, тут карт більше. Якщо ти, якщо ти хочеш завершити гру швидше, тоді та, бери звідси. Якщо...
Та вже взяла.
Я вже взяла.
Ну та, я вже взяла. Якщо би хотіла продовжити, то звідти. Бо як тільки закінчується на одному вулику.
То от, ти зараз закінчиш.
Микола, ти тут постав, так?
Я не пам'ятаю.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ну там мені нема сенсу ще завершувати. Я не знаю, я ставлю сюди. А Микола вирішив завершити. Але ще в нас... Хто буде ходити? Я буду.
Тільки я.
Ще, ще Катя походить. Ну нащо ти до мене лізеш? Ну, чоловіче! Та дай якийсь шанс! Ти ж розумієш.
Отак вам. Кінець!
Так, е, ми забрали картки з одного вулика повністю. Е, я був першим гравцем, тобто тригериться, коли нема картки, і доходжується до... Ну, всі гравці роблять ще по одному ходу. І тепер все, перевертаємо свої картки.
По-моєму, це моя гра. <laughs>
двадцять.
Ти, ти з дзеркалом, яке двадцять.
А, ніфіга.
Коротше, в мене шість, п'ять, одинадцять, і два, тринадцять, і ще два, п'ятнадцять.
У мене шістнадцять.
А в мене двадцять дев'ять! Юху! Я самий... Е...
Голодний як ведмідь.
<laughs> Я хотіла якось гарно сказати.
А, дивіться, які...
Вправний видно.
Так, які ми картки ще не застосували? Парасольку ми не застосували. Вона використовується для того, щоб...
Давайте ще раз.
Та ні.
Швиденька була партія.
Та це вже п'ятнадцять хвилин.
Ну.
Та цей, світла нема.
Добре.
Треба... Нічого, нічого. Е, що я хочу, я хочу ще пояснити, е, розказати. Ми не використали ще парасольку. Е, парасолька дозволяє закрити один свій бідончик, щоб його взагалі ніхто не юзав.
Ну, але не попадалася мені парасолька так, щоб витягнути.
Та, ми її скидали, здається. Ну, тобто, та, вони, можливо, там були.
Ще й дві, два вулика повні.
От, вона захищає ваш бідончик, типу, нічого не може там її скинути, якщо ви її, її не передасте. А передасте яким чином, бо є ще ось така картка, називається «Танок бджілок», і ви передаєте дві картки гравцеві ліворуч, ну і кожен так робить. От, він може передати з парасолькою, якщо що, таку картку. От, ми грали в режимі «Ведмежа послуга», це такий більш жорстокий режим, більш рандомніший режим, а, от, конфліктніший, відповідно, бо без того режиму, то ви можете ставити тільки в свої бідончики і плюс-мінус якось контролювати, що у вас є. Е, от, така от е, настільна гра.
Може, покажи камеру?
І ще щось там є в коментарях.
Андрій Величко написав: всі молодці, Олег був у минулому випуску.
<laughs> Він з нами завжди присутній.
<laughs> От, е, а що я хотів?
Як ніяк наш директор. <laughs>
Е, що я хотів ще сказати? А, можливо, ви щось хочете сказати.
Мені дуже подобаються тут ці малюнки, арти, як їх модно називати, тому що вони супер милі і відповідає кожна карта від одного до дев'яти стану ведмедика. На дев'ятці він купається в меді, їсть його лапками, а на одиничці, наприклад, бджоли його дуже сильно пресингують, він від них тікає. І чим більше картка, там тим більше ведмедик ближче до меду.
Ти, Микола, що скажеш?
Така, що все сказала. <laughs> Красивий арт. <laughs>
Та, арт дійсно прикольний, типу, це дуже, насправді, кльовий, милий арт. Е, картки е, по якості прям кльові. Е, ну, це сімейна дитяча гра. Е, вона в режимі ведмежої послуги дуже рандомна. Е, без того режиму більш контрольованіша, але все одно е, гра така трошки, трошки рандомна, я би сказав. Е, е, що ще, що ще, що ще? Оці промокартки, е, які от досить насправді порішали цю гру, бо от Катя закрила два вулика, і гра тим самим швидше завершилася, і якщо в тебе є прикольні картки, то та, типу, це одна з таких моментів, що можна зак... ну, типу, закривати ці вулики і швидше, швидше завершувати гру. По діях. Е, мені насправді оці іконки трошки е, не... Ну, до них, якщо привикнути, окей, напевно, буде більш інформативно. Бо якщо грати перші рази, то вони досить складні, як на мене, для запам'ятовування. Вам як іконки задалися? Типу ок, чи трошки
То плюс-мінус. Щоб зіграти пару разів, то ок.
ок?
Та, я думаю, що якщо кілька разів зіграти, то вони більш зрозуміліші. І мені здається, що це та така дуже сімейна і затишна гра. Ну, коли є оця, як там, ведмежий режим, то вона стає трошки більш конфліктнішою, але і разом з тим веселішою. І я думаю, як такий малесенький розігрів перед тим, як грати в якусь серйознішу гру, в принципі, на компанію друзів теж може бути.
Е, ну, можливо, та, але це так, все-таки більше сімейна гра з дітьми.
Та, там же ж є вік від...
Від е, десяти до двадцяти... А, тьфу, не то.
<laughs>
Від двох до... Блях, від шести років. Е, від шести років, від двох до шести гравців і від десяти до двадцяти хвилин триває партія.
Так. шість плюс.
шість плюс.
Так, так. От, ну, в принципі, я не знаю, якщо ви хотіли би побачити ще одну, ще один летсплейчик, ну, типу, зараз зіграти ще одну партію, ми, в принципі, можемо, ще час є.
То задонатьте, скиньте на каву, бай на Buy Me Coffee.
А.
<laughs>
Де там твій твій милий котик?
Якщо ви хотіли би підтримати канал і хотіли б подивитися зараз ще один е, летсплейчик, прямо зараз, от, то бачите на екрані ку ар-кодик з милим котиком, не ведмедиком. Е, от, і будемо вдячні, якщо підтримаєте канал. Е, от. Це, в принципі, таке, що ми, що ми думаємо про гру. Ну так, в принципі, я не знаю, та якщо хочете, якщо є бажання, можемо зіграти.
Жарко.
Жарко. Каже Микола, що жарко. Ти що скажеш?
Е, я кажу, е, весела гра, але та справді трошечки жарко, немає світла і кондюка. <laughs> Тому ми, напевно, будемо завершувати, але ви пишіть в коментарях, якщо вам сподобалося. Можливо, ще колись прийде до нас Олег і Марія, і ми... А там чотири, чотири максимум.
Що, шість?
А, шість. Олег і Марія, і ми, може, зіграємо під кондючком ще разочок.
Та, бо зараз світла немає, знімаємо все через ліхтарики.
На табуретку. <laughs>
На табуретку, та. <laughs> От. Окей, дякуємо за те, що були з нами, що подивилися. Не забувайте поставити ваші вподобайки, підтримати канал, підписатися, написати коментар. Будемо за це дуже вдячні. От, дякуємо за перегляд і до наступних відео.